Маленьких бджілок, ведмедиків, принцес, пінгвінів зібрала біля себе новорічна ялинка в одному з автосалонів міста. Майже 130 дітей завітали на цей новорічний ранок, аби продемонструвати свої святкові костюми та отримати подарунки від Діда Мороза.
Ми вже проводимо третій рік поспіль це свято для дітей. І ми сюди запрошуємо не тільки дітей наших клієнтів, наших працівників, наших партнерів, але обов'язково щороку дітей-сиріт. Ми готуємо для них подарунки, готуємо це шоу, тобто таку радість, емоції. І я думаю, що воно того варто, щоб це робити кожного року.
Спочатку дітей розважали казкові лісові звірі, а Дід Мороз трохи запізнився з візитом. Як малечі, так і їх батьки новорічним ранком залишились задоволені. Кажуть, Новий рік з ялинкою та подарунками для дітей – найкраще свято.
Готувались швидко, емоції скоріше в нього, ніж у нас.
А як він нас тримає?
Ну, поки спокійний.
Ну, вроді нормально.
Сосочку забрали.
Перешили, перешили.
Перешили з великою, зробили маленьку.
Подібні новорічні ранки вже є хорошою традицією у місті. Організатори дійства обіцяють і в наступному році влаштувати справжнє свято для малечі. Анна Яцук, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.